Розбиті вікна, посічені дерева і пошкоджені автівки. Об 11:30, за повідомленням Херсонської обласної прокуратури, у цьому районі Херсона внаслідок російського обстрілу загинула 70-річна жінка. Ірина говорить, чула два вибухи.
Ми злякались, наші коти в різні сторони, ми з малим теж в коридор вискочили. То було страшно. Було дуже гучно, тремтіли вікна, двері, то ми зрозуміли, що це десь поряд.
Машины побило сильно. Дом, так, що сказати вам.
Ви були в цей момент вдома?
Да, тут на четвертому етажі.
Як ви переховувались?
Як, з дітей, 9 дітей і в тамбур. На вулицю, так, в коридор туди.
Це подвір'я одного з будинків у Дніпровському районі. Борис Болюх розповідає, 14 лютого ввечері російський снаряд влучив у дитячий майданчик.
Вчора прилетіло сюди, де площадка, де дитяча площадка. Тут були молоді, 14 років дівчині і хлопцю 19 років. Хлопця не трогали, він зразу його положили, тому що некомфортабельний був. А дівчину занесли сюди, в під'їзд, вона лежить там крові куча, попала в шию, перебита артерія, нога, потім скора приїхала, забрала їх.
Тетяна говорить, обстріл був після 16-ї години.
Вони сиділи на качелі, от у них якраз епіцентр, бачите, прямо під качелею. Хлопчик і мужчина у дворі були. Приїхала скора, їх забрала, тут була поліція. Це було десь 4:30, і оце повилітали у нас вікна скрізь. Кухня, балкони. Все, зараз поубирали.
19-річний хлопець від отриманих травм помер у лікарні. Стан пораненої 14-річної дівчини важкий, але стабільний. Вона у реанімації, розповіла директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
На її щастя, на місці отримання травм знаходилася наша лікар-терапевт. Дитині разом з іншими перехожими була надана невідкладна допомога, зупинка кровотечі, викликана швидка допомога, і дитина в тяжкому стані доставлена до закладу. Протягом 4 годин тривала операція, зупинка кровотечі, зашивання поранень і діставання осколків шиї, обличчя, нижніх кінцівок.
У цьому районі Херсона комунальники продовжують усувати наслідки обстрілів. Російські військові, каже Сергій, гатили по житлових кварталах усю ніч. За його словами, поранених немає.
Пошкоджено вікна у сусідів, криша пошкоджена. Там у сусідів теж вікна пошкоджені по стінам, машину сусідам теж пошкоджено було. І поблизу нас є кофейня, там теж в них дуже все пострадало. Двері вибиті, вибиті вікна.
Кришу десь зацепило.
Це обласний академічний музично-драматичний театр імені Куліша. Після обстрілу міста 14 лютого тут теж є пошкодження.
Постраждало віконні блоки театру в кількості 36 штук. Як ми можемо бачити, що половина, більша частина з них вже відновлена, зашито OSB плитами. В результаті обстрілу постраждалих немає.
За минулу добу внаслідок обстрілів одна людина загинула, п'ятеро поранені. Усі вони жителі Херсона, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора зазнав поранень в Херсоні 85-річний чоловік. Він отримав проникаюче осколкове поранення грудної клітини, акуботравму, також зараз в лікарні. З позавчора звернувся один чоловік 43-річний за допомогою вчора внаслідок обстрілу позавчорашнього, його шпиталізували. Ще дві жінки отримали більш легкі поранення, акуботравми, поверхневі поранення осколкові. Це 55-річна жінка та 59-річна жінка. Їм надана була допомога амбулаторно на місці.
Продовжує російська армія атакувати і Бериславський район. Минулої доби під вогнем були Новоолександрівська та Бериславська територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог, використовуючи артилерію та безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу. Також з артилерії обстріляв населений пункт Михайлівка. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, скинув вибухівку в Золотій Балці Новоолександрівській територіальній громаді на приватний транспортний засіб.
Всього за минулу добу військові РФ 18 разів обстріляли правобережжя області, випустили 192 снаряди, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.